Несподівані гості завжди викликають емоції, але не завжди ці емоції позитивні. Сьогодні восьме вересня, п'ятниця. А отже, я вас вітаю на своєму каналі у програмі «П'ятничні роздуми». Сьогодні пропоную поговорити про візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки до України. Цей візит назвали раптовим, несподіваним. Про нього мало хто знав напередодні самого візиту. Але я думаю, що в Офісі президента і в Міністерстві закордонних справ знали про цей візит. І чи готувалися вони для, до цього візиту, це знову ж велике питання з точки зору, чи могли вони щось відповісти. Бо в мене враження склалося, що насправді Ентоні Блінкен це був такий візит ревізора. Так, він показав і говорив про підтримку Сполученими Штатами України, це дуже добре. Він оголосив про надання підтримки так у один мільярд доларів. І це також дуже добре. Він відвідав наших прикордонників, він подивився на американські дрони, які США передали Україні. Це супер добре. Але яка насправді була причина? Адже напередодні цього візиту керівники наших антикорупційних органів, це НАБУ, САП, ВАС, це Вищий антикорупційний суд, САП, це спеціальна, спеціальна антикорупційна прокуратура, і НАБУ, да, Національне агентство по боротьбі, да, от з корупцією України. І в цій ситуації е, досить дивно ніби виглядає, що зразу після цього був візит Блінкена у Київ. Бо е, всі керівники цих антикорупційних органів не зустрічалися з радником з національної безпеки Джейком Салліваном. І в мене таке враження, що наша корупція вже що турбує так Сполучені Штати, що загрожує національним інтересам США. І в цій ситуації, ну, ми пам'ятаємо другого вересня такий блискавичний, я би сказав, ну, арешт, затримання Ігоря Коломойського, потім суд, потім е, ті чи інші рішення стосовно відставок. Тобто, чи є це пов'язані речі? Це також, насправді, достатньо серйозне питання. Дехто пояснює цей візит тим, що в Сполучених Штатах Америки вибори. Вибори вже не на носі, вибори фактично почалися, є передвиборчі вже такі попередні дії, і де серйозна боротьба між республіканцями і демократами. Ніби для демократів це важливо, цей візит, хоча, знову ж, пояснити з точки зору, ну, виборчої кампанії, що саме важливо в цьому візиті, ну, достатньо проблематично. Так, можна припустити, що це може стосуватися того, що десятого серпня Джо Байден там звернувся до Конгресу з виділенням екстреного фінансування сорок мільярдів доларів, двадцять чотири цих мільярди, які ніби мають бути виділені для України.
І ця поїздка ніби має цьому допомогти. І в Сі Ен Ен дійсно так показали, що і сказали, що ця поїздка демонструє, що подвоїти зусилля і підтримку так, Сполучених Штатів Америки, щоб показати, що потрібна допомога Україні, потрібно ще виділяти мільярди доларів для того, щоб Україна перемогла у цій війні. Це, в принципі, можна логічно пояснити. Але мені все-таки видається, що е, приїзд був, ну, між іншим, е, з точки зору того, що відбувається всередині країни, я маю на увазі питання корупції, маю на увазі кадрові там питання і вплив, напевне, агентів, знову ж, про що багато говориться Еф Ес Бе у владних коридорах. І цей несподіваний візит із якимись пропозиціями, які, ну, напевне, дуже-дуже були не позитивно сприйняті в українській владі, можливо, і продемонструвала ця ситуація, коли така от, ну, вдавана, така безпосередність, так, от держсекретаря Блінкена, так, коли він пішов із нашим міністром закордонних справ в Макдональдс, а наш міністр розповідав про те, як він в студентські роки, коли в нього було похмілля, зранку йшов, можливо, не зовсім зранку, в Макдональдс, замовляв собі там і велику Кока-Колу і так далі. І, можливо, це якраз і було от таким от результатом цього такого несподіваного візиту, тих сюрпризів, які привіз е, Ентоні Блінкен. Ну, я думаю, з часом ми спробуємо таки точно зрозуміти, яка головна мета, бо давайте будемо об'єктивними, що ради того, про що говорив е, Блінкен, ну, не, не, не варто було приїздити особисто. Не варто було, бо питання там те, те, того, що потребують Збройні Сили України, це вирішують на рівні штабів, це Мілі, так, Валерій Залужний. Інші питання також можна було вирішити в телефонному режимі, тим більше, знову ж, ситуація не настільки на сьогоднішній день така критична, що треба було терміново їхати. Як правило, коли так дуже терміново приїздять, то не тому, що все добре. Але я сподіваюся, що цей приїзд виправить всі ці проблеми, які існують, і ці проблеми більше не будуть турбувати Україну і наших партнерів, в першу чергу Сполучені Штати Америки. Але ми продовжуємо вірити і знаємо, що Україна переможе. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую всім, хто поставить вподобайки. Дякую всім, хто вирішить прокоментувати, а тим більше, хто вирішить підписатися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!